Що в нас тут? Знову пірс. Знову безлімітний рис. Святкування. На сусідньому острові було виверження вулкану. Вчора загинули люди. Майже 7 балів. Вулкан. А тут нормально. Тут все нормально. Люди їдять, їдять, їдять і ще раз їдять. Так, сонце. Яка красота. О, і мій дружище шаман місцевий. Рукоділ. Hello, my friend. <laughs> How are you? Good. Так, так от. Робить такі штучки, продає всякі. Жук.